Нехай буде Nicht Serif. Біздева, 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 біздева. Привіт, друзі! В попередньому випуску я показувала вам топ-5 сайтів з крутою типографікою. Але ви написали мені в коментарях, що це якась херня. Тому сьогодні я хочу показати вам ще одну добірку з крутими сайтами, як на мою думку. Але в тому випадку, якщо вам не сподобались якісь сайти, ви повинні розуміти, що це також розширює вашу надивленість, і ви знаєте, які рішення ви свідомо не будете використовувати в своєму дизайні. Отже, давайте подивимось на екран. І перший сайт, який ми сьогодні подивимось, це gustavoperez.com. Ось так він виглядає. Досить швидко завантажується. Він, до речі, отримав номінацію від Awwwards. І сайт має ось такий крутий шрифт. До речі, дуже цікаво, яке сімейство тут використовується. Давайте подивимось. Це шрифт Michroma.
До речі, цей шрифт Michroma є на Google Fonts і він є безкоштовним, тобто ви можете використовувати вільно його в своїх проєктах. Що цікавого хотіла показати вам на Google Fonts, вони додали відчуття шрифту, і це дуже цікаво. Отже, дивіться, тут є feeling, тобто відчуття, і цей шрифт відчувається як футуристичний, жорсткий, компетентний, технічний та вінтажний. Тобто, в залежності від контексту вашого дизайну, він може виглядати ось таким чином. Це просто знахідка для дизайнера.
А далі для основних текстів у нас використовується Inter. До речі, дуже класне поєднання. Тобто для заголовків такий більш цікавий шрифт і більш звичайний вже для текстів. Давайте погортаємо сам сайт, подивимось, що тут взагалі є. Ось так використовуються ці шрифти. Все дуже динамічно, плюс є анімації. Також слід зазначити, що тут використовуються і зображення, які також додають своїх якихось спецефектів, і все це виглядає дуже круто. Але в цілому тут весь сайт тримається саме на типографіці. Ви можете побачити, що тут дуже багато різних заголовків, дуже цікаво вони всі поєднані. І завдяки цьому типографіка на сайті заслуговує на оцінку 5. Наступний сайт називається icebergdog.org. Це такий соціальний проєкт про те, як тануть айсберги. І ось ви можете бачити на першому екрані величезне слово айсберг, і воно виконано таким шрифтом, начебто до болі знайомим, але за рахунок того, що розташовано лише це слово, воно виглядає дуже так круто і несе якийсь сенс. До речі, як я і сказала, це до болі знайомий шрифт, і це Neue Montreal.
Також можна використовувати Arial, тобто це сімейство таке реально знайоме всім. І Neue Montreal – це, мені здається, безкоштовний шрифт на Google Fonts. До речі, навіть хочу пошукати його.
На Google Fonts цього шрифту немає, але це дійсно безкоштовний шрифт, і його можна завантажити на Behance у команди Pangram Pangram. Якщо ви часто буваєте на Awwwards і дивитесь команди топові, я думаю, що ви бачили цю команду, вони розроблюють різні шрифти, і цей шрифт дійсно безкоштовний. Ось тут посилання. Але зверніть увагу, що він має commercial license, і якщо ви будете використовувати цей шрифт для комерційних проєктів, тобто для замовників, вам треба буде його придбати.
Отже, давайте погортаємо далі. Що тут цікавенького? Тут ви можете побачити ще й рукописний шрифт. Це додає такої людяності, тобто айсберг – це природнє, нерукотворне, але рукописний шрифт одразу дає нам відчуття, що людина доторкнулася до цього. І цей проєкт саме про те, що айсберги тануть, і про той наслідок, який це за собою несе. Отже, як ми знаємо, всі проблеми екології пов'язані саме з людством. Давайте погортаємо далі. Тут ви бачите, що поверх цих літер у нас накладаються якісь спецефекти, подряпини, якісь смужечки, потім розмивається цей текст, і це дуже цікаво виглядає. Далі гортаємо і бачимо доволі стандартні шрифти, але за рахунок сітки, за рахунок того, що ці блоки розташовані так окремо один від іншого, воно виглядає дуже стильно. Гортаємо далі, і мені подобається, що на цьому сайті кожна фраза несе якийсь глибокий сенс, і вона відокремлена. І за рахунок цього типографіка несе саме інформаційний сенс. А отже, тут використовуються не супер якісь нестандартні шрифти, а самі звичайні, але вони дуже влучно тут використані. Отже, беріть собі на замітку, що коли вам треба донести якісь глибокі сенси, не обов'язково використовувати якісь супер цікаві шрифти. Ви можете взяти щось стандартне, але за рахунок вірної сітки, за рахунок розмірів, за рахунок ієрархії цих заголовків, ви можете створити реально крутий дизайн. А зараз я хочу показати вам сайт, який називається perception.cozify.lol.
І ось так виглядає тут шрифт. Це як окремий вид мистецтва. Тобто, до речі, на сайтах не так часто використовуються такі дуже цікаві шрифти. Все одно вони більш-менш такі стандартні, або з засічками, або без засічок, або моноширинні. І в цілому не так часто можна зустріти проекти з якимись цікавими рішеннями. Отже, одразу, щоб не томити вас, хочу подивитись, яке це сімейство шрифтів. І якщо ми виділимо цей текст, ми побачимо, що цей шрифт називається Praetorian 59D051. Щось мені підказує, що це якийсь шрифт, який дизайнер розроблював спеціально під цей проєкт. Ну, тобто, важко уявити, щоб називався шрифт, який там десь у продажу має таку назву. Ну, що і треба було доказати. Тобто, в Гуглі я не можу знайти такий шрифт. Я думаю, що команда розробників просто створила його і використала у себе в проєкті. І, до речі, тут кожна літера зроблена окремим блоком. Тобто ті, хто вивчають верстку, ті, хто розуміються трошки на HTML, кожна літера тут в окремому діві. Нащо це так зроблено, мені поки що не зовсім зрозуміло, але давайте погортаємо сам сайт, не будемо вдаватися в технічні подробиці. Шрифт цікавий, на жаль, його немає, але, напевно, в цьому і є його основна фішка. Отже, давайте гортати. Тепер я розумію, для чого тут зроблено кожну літеру в окремому диві. Ви можете побачити. І тут кожна літерка падає ось так, одна за іншою. Цей ефект створено завдяки тому, що кожна літера в окремому блоці. Далі у нас ось такий екран, і цей шрифт використано з таким більш звичайним шрифтом. І давайте гортати далі. За рахунок кольорів, за рахунок типографіки, сайт виглядає дуже цікаво, і мені здається, тут є чому повчитися і що для себе зберегти. І просто уявіть, як працюють дизайнери. Ви дивитесь цей сайт, ви робите якісь висновки, воно вам подобається, не подобається. А люди просто розроблювали шрифт для того, щоб його використати на одному сайті.
Друзі, скоро ми продовжимо, але зараз я хочу вас запросити на свій Telegram-канал, в якому я ділюся різними цікавими думками, матеріалами з веб-дизайну. Отже, підписуйтесь, думаю, вам буде цікаво.
Тепер давайте подивимось наступний сайт. І називається він vwlab.io. Ось так він виглядає. І перший екран – це величезні літери. Дуже шрифт схожий на Oswald, мені так здається, але я думаю, що це щось інше.
Це Archivo. Так, це дуже відомий шрифт, і мені здається, ну він точно вже повинен бути на Google Fonts. Так, він є на Google Fonts. Archivo, Archivo Black і Archivo Narrow. Це три сімейства, і там дуже багато різних написів, стилів. Тобто ви бачите, як можна використати це під різні потреби. Тут реально є від самого тоненького шрифту і закінчуючи самим таким жирненьким і з нахилом. Тобто це може закрити, мені здається, будь-які потреби будь-якого дизайнеру і будь-якого проєкту. Отже, давайте подивимось, як тут дизайнери це використовували. До речі, глянемо швиденько, які шрифти у нас використані для інших блоків. Ось, наприклад, для цього. Так, це теж Archivo, і, в принципі, нічого дивного. Я вам вже показала, яка багата це сімейна група і як багато написів тут є. Отже, повернемось до сайту. Ось це головний екран. І ось так багато у нас тут різних текстів. І мені здається, об'єктивно тут дизайн тримається саме на типографіці. Так, тут дуже цікаві кольори, але саме за рахунок таких заголовків величезних і ієрархії для всіх текстів ми бачимо цілісну картинку і дуже такий цікавенький дизайн. Тобто, мені здається, така робота в портфоліо була би в нагоді кожному дизайнеру. Отже, ось такий сайт я для вас знайшла. До речі, всі посилання на сайти, які ми дивимось, я зазвичай залишаю в описі під відео. Отже, ви можете поклікати, подивитись, щось зберегти для себе і зробити свої висновки. А ми продовжуємо і дивимось наступний сайт. І називається він bizdeva.com. <laughs> Мені здається, не дуже <laughs> така назва благозвучна «Біздева». А саме цікаве, що це український сайт. І якщо ви побачите, ми тут можемо клікнути на українську мову. І це, здається, розробниця, або я не знаю. Так, привіт, я Біздева, твій експерт в B2B продажів. Тобто це сервіс якийсь, напевно, або розробник якийсь.
Але мені здається, ну прям така собі назва <laughs> для проєкту або нікнейм. Тут дівчинка така з короною на голові, і це вона Дева, біздева, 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 біздева. Чому би ні? Окей. Давайте подивимось на сайт в англомовній версії, тому що, до речі, дуже важко підібрати загалом шрифти, щоб вони однаково класно виглядали як для англомовної версії, так і для україномовної. Тому що в українській мові слова зазвичай і самі літери, вони ширші, вони мають більший розмір. Тому із-за цього дуже важко підібрати шрифт, який буде однаково класно виглядати як для латиниці, так і для кирилиці. Тому давайте одразу подивимось обидві версії. На англійській мові тут використано шрифт із засічками, дуже прикольний, дуже красивий та елегантний. Ви можете бачити, тут кожна літерка така цікавенька, дуже-дуже класно виглядає, дуже смачненько. До речі, хочу подивитись, що це за шрифт. Не знаю, як його правильно прочитати. Ніхт серіф, Night Serif, Ніхт. Нехай буде Ніхт Serif. Або Times New Roman. Ну, можливо, якщо немає Ніхт Серіфа, то можна зробити Times New Roman. Але Times New Roman не такий красивий, відверто скажімо одразу. Ну, тим не менш, це можливо. І ще подивимось шрифт, яким написано текст ось тут поруч. І це у нас Manrope або Helvetica, якщо немає Manrope. Я думаю, що це якісь платні шрифти, тому що, в принципі, я їх так не зустрічала, щоб вони прям були широко поширені. Але це шрифт безкоштовний на Google Fonts Manrope. І, до речі, ви можете бачити, скільки написів він має. Ну, класно, треба собі просто його зберігати, тому що він дуже круто виглядає. І зараз одразу хочу подивитись, як він виглядає на українській мові. І як не дивно, він виглядає доволі адекватно і доволі красиво. І попередній шрифт, ось цей ніхт, він має кириличний напис і також виглядає дуже-дуже адекватно. І зараз я навіть хочу його теж пошукати.
Якщо ми загуглимо Nicht Serif, то можемо знайти посилання на Behance, і це безкоштовний шрифт. І, до речі, що саме цікаве, він не просто безкоштовний, а він має безкоштовну ліцензію для всіх видів проєктів, тобто Free for Personal and Commercial Use.
Отже, давайте будемо крутити далі і дивитись, як тут створено заголовки. Дуже класні штуки, ось такі рукописні, типу хтось взяв і ручкою там намалював. І ви можете побачити багато, насправді, сайтів в моїх оглядах, там, де вся ставка робиться на саме типографіку в дизайні, там дуже часто використовуються якісь рукописні елементи, елементи дизайну, якісь слова написані, якісь просто там вказівочки такі зроблені. Дуже класно воно контрастує з таким печатним шрифтом і виглядає більш людяно. Далі також ви бачите, скільки тут текстів, і вони виглядають дуже адекватно, тому що, чесно кажучи, я набагато більш люблю саме латинські тексти, латиницю, тому що я вже сказала, що реально латинські слова виглядають набагато цікавіше в шрифтах в різних, ніж в кирилиці. І коли ти бачиш якийсь адекватний шрифт в кирилиці, це просто скарб. Це треба прям записувати собі і ось так от окремий банк ідей саме з шрифтами кириличними. Тому що латинських шрифтів, ну, їх багато, реально, їх дуже багато. Ось такий огляд сайтів у нас сьогодні вийшов. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду рада будь-якому відгуку від вас та зворотньому зв'язку. З вами була я, Юлія Альошкіна. До нових зустрічей!